Скажіть, будь ласка, що буде з виплатами тим пенсіонерам, які проживають на тимчасово окупованих територіях і не змогли пройти ідентифікацію? Чи зможуть вони надалі у 2026 році пройти її, чи мають такий шанс? І що взагалі з виплатами буде?
Дивіться, значить, справа в тім, що коли ідентифікація ця була передбачена постановою, але постанова ще й внесла певні зміни, вони полягають в тим, що стосується механізму поновлення виплати пенсії. Тому що якщо от раніше у нас, якщо людині не припинялись виплати, але ми не знали, чи вона жива, в нас немає інформації, ми не маємо підстав її припинити. Якщо в нас є докладна інформація, там хтось нам або органи місцевого самоврядування, або самі родичі надають інформацію про те, що людина вже пішла за світи, да, то ми припиняємо і ми вже чітко робимо припинення. А от щодо тих людей, які ми не знаємо, ми припинення не робили. Але ті, хто не пройшли ідентифікацію, от ми маємо зараз в січні припинити їм нарахування. Тобто надалі воно припинене. Але людина завжди, відповідно до статті законодавства тієї ж самої 46-ї, вона має право на поновлення виплати пенсії. Тобто вона звертається і каже, я жива, от все нормально, просто в мене були такі обставини, за якими я не могла отримувати пенсію. Законодавча норма передбачає, що протягом 3 років, якщо людина звернулася за поновленням, вона не втрачає жодної копійки. Всі ті гроші вона отримує. Але вона отримує не одночасно, вона отримує, ото я казав, як при першому призначенні, за рік зразу, а потім частинами кожного місяця буде отримувати. Якщо перевищила 3 роки, тоді, відповідно, з дати, коли поновлюється 3 роки, відраховуємо і буде не весь розмір. Але тому сьогодні для людей, які не пройшли ідентифікацію і яким буде зупинено нарахування, необхідно звернутися за поновленням виплат пенсій. В чому, от що я казав про 299-ту постанову? Бо раніше поновлення можливо було тільки за особистим зверненням до управлінь Пенсійного фонду. І це було і раніше, і люди, які перебували за кордоном, і в Ізраїлі, в деяких інших, там в Америці, ми їм повідомляли, що без особистого звернення поновлення неможливо. Сьогодні внесені зміни і таке поновлення можливо робити знову-таки через веб-портал. Ну, але з обов'язковим проведенням відеоідентифікації людина має, з обов'язковим проведенням КЕПу. Тобто людина звертається, так як ми от указали перед цим, звертається, проходить відеоідентифікацію, подає заяву на поновлення з КЕПом, підписує, і їй буде поновлена виплата пенсії.
Тобто з тимчасово окупованих територій так само залишається таке право, і люди можуть таким скористатися.
Да. Да.